Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава працюють для вас. Сьогодні у випуску дивіться про готовність міста до зими, встановлення теплових лічильників, новини кримінальні та спортивні. Не перемикайте. Процес підключення тепла, готовність міста до зими і квартири для інвалідів АТО. Про це та інше говорили сьогодні під час апаратної наради у міського голови та засідання виконавчого комітету. Детально далі.
Топ-тема дня сьогоднішнього – підключення міста до опалення. Підключили навіть швидше, ніж розраховували, відзвітував профільний віцемер. З 11 жовтня соціальні заклади, далі житловий фонд.
Підключення було організовано з 11 жовтня. В цей день були підключені дитячі садочки, школи та лікарні. Були деякі пориви, але вони ліквідувалися в той же день. Проблем на сьогоднішній день і жодного звернення по цим закладам немає. Ми за 3 дні підключили, подали тепло до житлового сектору не за 4, як раніше, а за 3 дні.
Втім, залишаються і проблемні об'єкти, там, де у мережах самі ж мешканці ще не випустили повітря. Якщо у вашому помешканні досі холодно, необхідно терміново звертатися до служби допомоги мера кременчужанам.
Прошу кременчужан, у яких зараз в квартирах ще холодно, немає тепла або недостатньо теплі батареї, звертатися на службу допомоги мера кременчужанам 1563.
В цілому ж Кременчук із теплом, а подача теплоносія устаткується остаточно впродовж тижня. Доручення для управляючих компаній від мера – надретельно контролювати цей процес і оперативно усувати проблеми, якщо такі виникатимуть. До зимового періоду практично готова і комунальна галузь.
Є в наявності 9 вагонів солі, 400 тонн піску. Сьогодні, після проведеного тендеру на додаткову закупівлю солі, вже підписуємо договір.
У місто надійшли кошти для придбання двох квартир для інвалідів АТО. Дві родини військовослужбовців вже невдовзі будуть забезпечені житлом. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому. От тільки серед наявних у місті новобудов немає саме таких квартир, які б відповідали усім вимогам до такого житла. Тому квартирне управління шукає варіанти.
1 300 000 на дві однокімнатні квартири вистачає повністю, навіть на первинному ринку. Але є проблема з наявністю житла на первинному ринку. Тобто зверталися до забудовників, жоден з них поки що не готовий нічого надати. Працюйте, ми створюємо, да, комісію, організаційний механізм, кошти у вас фактично є.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» продовжують озеленювати місто. Сьогодні бригада працювала у парку «Ювілейному», а на вулиці Першотравневій комунальники посадили гарні дерева, які саме знають наші кореспонденти.
Пішохідний тротуар по вулиці Першотравневій від сьогодні став набагато охайнішим. У районі кінцевої зупинки вздовж автомобільної дороги працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» посадили 50 червонолистих кленів. Такі ж дерева з'явилися і у парку «Ювілейний» поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку.
Уже весною дерев'я починатимуть пускати листочки. За літо вони подростуть. І виростуть, чуть-чуть подростуть вже ж кльони, і листя, і все буде красиво у нас.
А навпроти міського палацу культури комунальники посадили кущі ялівцю.
Сьогодні ми садили можжевельники на Київській, посадили ми там 45 штук. О, ну, тут остається 5 штук досаджуємо. Наразі ми будемо садити що на пивзаводі. Будемо садити тюльпани, нарциси. І в основному ще якісь кусти будуть.
Роботу озеленювачів городяни помічають. Відпочивати у парку «Ювілейний» стало значно комфортніше, відзначають кременчужани.
Видела можжевельники, голубые, зеленые, очень красиво. Много елочек высадили, кипарисов. Ну, красиво. Приятно гулять с ребенком и вообще.
По моим наблюдениям, он значительно улучшился, конечно. Мы каждое утро и вечер гуляем здесь, и у нас на глазах это все и происходит. Мы это часто видим, наблюдаем, как здесь работают, как здесь улучшаются, садят новые деревья, цветы круглогодично, начиная с ранней весны и заканчивая поздней осенью. Поэтому в парке гулять просто приятно, наслаждаемся красотой.
В рамках реалізації інвестиційної програми ПАТ «Полтаваобленерго» у Кременчуці в багатоквартирних будинках почали встановлювати теплові лічильники. Один з перших змонтованих облікових приладів сьогодні бачили і Кременчуцькі новини.
У багатоповерхівці за адресою проспект Лесі Українки, 12 в одній з перших встановили лічильник споживання теплової енергії. Сьогодні міський голова Віталій Малецький особисто перевірив, як відбувається процес монтажу облікових приладів ПАТ «Полтаваобленерго». Гарантійний строк експлуатації нових засобів обліку – 4 роки. Встановлені лічильники сприятимуть економії грошей кременчужан.
Здесь реальная экономия есть, то есть жильцы платят за реально потребленное тепло. То есть если теплоноситель идет с недогревом, то счетчик все это фиксирует.
Для того, чтобы экономить, нужно индивидуальный тепловой пункт, регулятор погодный, да, сюда поставили перед ним и все.
Конечно.
Спілкуючись з мешканцями будинку, мер Віталій Малецький зауважив, що в умовах зростання тарифів важливо кожен будинок забезпечити лічильниками, щоб жителі самостійно контролювали обсяг використаного тепла.
Это прибор, который в зависимости от температуры наружного воздуха регулирует подачу тепла. Или же там в механическом режиме можно регулировать самим.
Но для этого нужны какие-то определенные средства, вы понимаете. Поэтому мы бы вас просили создавать ОСББ, когда сами жильцы отвечают за свой дом. То есть мы с Полтаваоблэнерго инвестируем сюда определенные средства, ставим счетчик. Определенные деньги тратятся на то, чтобы поддерживать это все. Но без хозяина оно же рассыпется.
До речі, в рамках реалізації інвестиційної програми ПАТ «Полтаваобленерго» має встановити 176 теплових лічильників у кременчуцьких будинках, які це підприємство забезпечує теплом. А для житлового фонду, що обігрівається завдяки комунальному підприємству «Теплоенерго», з міського бюджету цьогоріч виділено 1 мільйон гривень на закупівлю лічильників теплової енергії.
Я думаю, що ми знайдемо кошти в міському бюджеті для того, щоб оснастити всі будинки міста Кременчука тепловими лічильниками. Наступним етапом буде встановлення індивідуальних теплових пунктів, які дозволять не лише обліковувати тепло, а і реально його економити, регулюючи подачу, в залежності від температури зовнішнього середовища і від температури в оселях кременчужан.
В Кременчуці на штрафмайданчику згорів «Хаммер». Триває місячник добровільної здачі зброї, а у Кременчуцькому районі зафіксовано незаконну вирубку дерев. Про все це більш докладно у добірці кримінальних новин.
Вчора о 5:20 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення про загорання автомобіля «Хаммер» на штрафмайданчику. Про займання повідомив працівник майданчика. На місце події одразу виїхали пожежні та слідчі.
За фактом загорання автомобіля «Хаммер» на сьогодні розпочато кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2. В рамках кримінального провадження буде встановлено всі обставини даної пригоди. Попередня причина події – це саме замкнення електропроводки.
За період трьох вихідних поліція Кременчука працювала в посиленому режимі. Зокрема, контроль за правопорядком здійснювали посилені патрулі батальйону «Полтава» та бійці Національної гвардії військової частини 3059.
За період цих днів на лінію 102 надійшло близько 100 повідомлень щодоби. Не зафіксовано ніяких порушень громадського порядку, саме скоєння вуличних правопорушень, таких як грабежі. Також за період чергування поліції в посиленому режимі на вулицях міста було спокійно. Із саме таких подій, які зафіксовані, це були дрібні крадіжки та дрібні порушення там, розпиття алкоголю, які на момент чергування поліції просто пресікалися, попереджувалися, а всі, хто, скажімо так, вели себе більш неадекватно, до тих було складено адміністративні матеріали.
А з 1 по 31 жовтня в Полтавській області триває місячник добровільної здачі зброї. За тиждень до дозвільних систем міста здано.
На сьогодні за 17 днів ми маємо 17 одиниць різної зброї, серед яких і спецзасоби для відстрілу гумових куль, газові пістолети, мисливська зброя. Також кременчужани здали декілька Патронів, близько 50 штук патронів армійських зразків.
Ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського, почесний громадянин міста Кременчука Михайло Загірняк отримав державну премію України в галузі науки та техніки. Чи легко бути кращим? Що відчуває преміант та за які наукові здобутки його відзначили в актуальному інтерв'ю спеціально для Кременчуцьких новин.
Михайло Загірняк зустрів нас, як завжди, з посмішкою. Нещодавно ректор Кременчуцького національного університету отримав Державну премію України за розробку енергоефективної електромеханічної системи широкого технологічного призначення. Керівник вузу ділиться, отриманням такої високої нагороди надзвичайно вражений.
Враження, звичайно, піднесені почуття є, тому що це визнання фактично роботи, яка виконувалась на протязі останніх 15 років.
Михайло Васильович зазначає, що над проектом працювала досвідчена команда провідних науковців з усієї України.
Мета цієї роботи була створення систем управління електромеханічними системами і удосконалення електромеханічних систем для того, щоб заощаджувати електроенергію, що є дуже важливим зараз.
У такий складний для країни час результати роботи науковців надзвичайно важливі, адже завдяки інноваціям в енергозбереженні можливо зекономити значні кошти.
Ця премія, про яку ми сьогодні говоримо, вона б не була можливою, якщо б я не працював з колективом науковців в нашому університеті електромеханіків.
Державний преміант, а знедавна ще й почесний громадянин нашого міста, вважає, що всі ми гідні жити в єдиній та успішній країні, але для цього потрібно багато чого зробити, і внесок кожного важливий.
Я себе завжди пов'язував саме з країною нашою і завжди пам'ятав наше прислів'я: де народився, там згодився. І вірю в те, що, ну, незважаючи ні на що, ми все-таки будемо жити гарно. Хотілося б, щоб швидше це відбулося, але для цього треба багато працювати.
Кременчужани люблять своє місто. Патріотичний напис «Я люблю Кременчук» з'явився нещодавно на розі вулиць Троїцької та Героїв Небесної Сотні. Не на стіні, не на асфальті, а у вигляді об'ємної привабливої інсталяції.
Патріотичні написи «Я люблю місто» ширяться країною. Відтепер і у нас є інсталяція «Я люблю Кременчук». Її встановили неподалік від нового магазину великої торгівельної мережі.
Мы предприниматели, делаем бизнес в этом городе. И, конечно, мы его любим, любим город, любим кременчужан. Ну и хотелось как-то эти чувства выразить. Поэтому идея этой инсталляции возникла. Мы обратились к Владе, она нас поддержала и дала разрешение сделать такую инсталляцию.
Такі написи особливо ваблять молодь.
Нам очень нравится, мы Очень красиво получается. И мы сейчас даже пойдем сфотографируемся там.
Для того, аби на фоні інсталяції було зручно фотографуватися, біля напису планують викласти плиткою доріжку.
Еще не закончен этот проект. Обязательно будет площадка, будет дорожка, которая даст возможность кременчужанам подойти, сфотографироваться.
Це символічне зізнання в коханні до рідного міста здатне навіть надихати на творчість. Просто неба неподалік від інсталяції Борис Михайлович натхненно декламує власні вірші.
А я йду, йду, пішком до Дніпра дойду. Ух ты, Днепр могучий, ах ты, вет кипучий, ах ты, Родина, Україна, навеки ти моя!
Вам подобається такий надпис?
Дуже гарний, хай так і буде.
Найближчим часом саме такі написи планують встановити в районі вулиці Якова Петруся неподалік від колишнього гіпермаркету «Простор» та на Пивзаводівському колі.
Похідний куліш, запальні співи, веселі змагання і конкурси. Саме так сьогодні учнівська молодь випробовувала свої сили в патріотичному заході «Козацькі розваги». Про козацьку звитягу по-кременчуцьки знає наш Антон Воробйов.
Давні козацькі традиції досі шануються в Україні. Майже 200 вихованців професійного технікуму номер 26 сьогодні відчули себе справжніми козаками. І все завдяки патріотичному заходу, який організували відділ читальної зали Центральної міської бібліотеки спільно з ПТУ номер 26.
Наші козаки, вони здобували у бою, такої лицарської собі слави набували, да, в героїчних подвигах. Тому сьогодні ми, співпрацюючи із молоддю, вирішили для них подарувати таке свято, щоб вони у своїх конкурсах доказали, що вони найсильніші, що вони найспритніші, що вони за ними перемога, що вони являтимуться нашими захисниками.
На святі готували куліш, співали та змагалися. Учнівській молоді та викладачам такий культурний відпочинок припав до душі.
Цей захід згуртовує дітей, знайомить з минулим нашої країни. Те, що ми зваримо ще кашу куліш, це ми вернемось до тих традицій, які започаткували козаки, чому і присвячений наш сьогоднішній захід.
Секрет нашої каші, що її робить наша любима преподавательниця Людмила Івановна. Секрет вона нам не розглашає, але ми імпровізуємо, якось допомагаємо. Я в училищі перший год, і мені тут подобається. Просто, що атмосфера душевна, зараз будуть ігри, всі настроєні позитивно.
Це сила, це дух команди, дух козацтва об'єднаного.
Але яке ж козацьке свято без справжніх козаків? Класичні українські лицарі привезли на захід невеличкий музей, речі козацької доби, гармати, зброя, грамоти та люльки. З кожним експонатом пересувного музею пов'язана якась історія.
Був такий сундучок від діда прадіда там остався, в якому хранилися Копійки козацькі, люльки козацькі були знайдені на Кременчуцькому районі, викопані.
Козацький дух та патріотична атмосфера об'єднали усіх присутніх. Наша пам'ять про славне минуле українського війська повинна завжди підкріплюватися добрими та корисними справами. І як наші славетні предки, потрібно стояти за свою Україну до останнього.
Бо козакам рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 гей.
Результативно і яскраво 3-0 Кременчуцький МФК «Кремінь» у черговому турі чемпіонату України серед команд другої ліги переміг на домашньому полі Миколаївський суднобудівник. Підопічні Сергія Ященка зуміли таки у другому таймі зламати щільний захист гостей. Кременчужани продовжують очолювати турнірну таблицю ліги з 36 очками після 13 ігор.
У Кременчук на двобій з Кременем приїхав один із аутсайдерів цьогорічних перегонів – миколаївський суднобудівник. Але перемога далася кременчужанам нелегко. Майже всі колективи на поєдинки з лідером налаштовуються по-особливому, будують потужні захисні редути та не поспішають розкриватися, розраховуючи на контратаки. Ось і у цьому матчі господарям знадобився тривалий час, щоб відкрити рахунок. Наші земляки з перших хвилин зустрічі заволоділи ігровою та територіальною ініціативою. Упродовж першої 45 хвилинки кременчужани 6 разів пробивали по воротам суперників, виконали 10 кутових, створили щонайменше 4 гольових моменти, але відзначитися не зуміли. Натомість суднобудівник провів лише одну по-справжньому небезпечну атаку наприкінці тайму. І футболісти нашої команди, і наш тренерський штаб, і уболівальники відчували: гол – це лише питання часу. Цей час настав на 61-й хвилині. Фланговий простріл Богдана Бичкова замкнув на дальній стійці півзахисник кременчужан і один із найактивніших у цьому поєдинку футболістів Леван Кошадзе. 1-0. Забивши м'яч, підопічні Сергія Ященка стали більше уваги приділяти обороні власних воріт, хоча у той же час не забували і про швидкі контратаки. І на 85-й хвилині Артем Козлов збільшив рахунок до 2-0 на користь господарів. Наш нападаючий замкнув навіс зі штрафного партнера по команді Левана Кошадзе. А вже у компенсований арбітром матчу час відзначився і Андрій Сторчоус. Він потужно і влучно пробив за меж штрафного майданчику у кут воріт голкіпера суднобудівника Дмитриченка. 3-0. Петровський Інгулець-2 поступився у поєдинку 14-го туру Одеській «Жемчужині», і Кремінь разом із Винниківським рухом пішли у відрив від найближчих конкурентів. Наші земляки мають у своєму активі 36 очок. На два менше набрали футболісти руху, а третю сходинку турнірної таблиці посідає «Жемчужина» 28 очок. Наступний двобій кременчужани зіграють на виїзді 22 жовтня проти клубу, який представляє Одеську область – «Балкани». І ця команда доволі непростий суперник.
На день завтрашній погоду синоптики прогнозують малохмарну. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 3, вдень плюс 5, плюс 7. Це вся інформація на сьогодні. Події вівторка, 18 жовтня. Не пропустіть вже завтра о цій же порі.